Слава, Олено, привіт! Вітання усім глядачам прямого каналу. Просто зараз ми знаходимося на території Національного музею історії України, де сьогодні вночі був демонтований так званий храм МАФ У П Ц М П. Як бачите, позаду мене зараз ходять так звані віряни, які сьогодні сюди прийшли, аби важко сказати, аби що. Чуємо ми тут, поки знаходимося, пісні та молитви російською мовою, і чути їх також можете і ви, тому що просто зараз відбувається щось на кшталт літургії. Я зазначу, що десь близько півгодини тому тут було набагато більше людей. Ви можете бачити, що залишилося від цього храму МАФу. Будівля була розташована в буферній зоні об'єкта Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Зазначається, що за документами це було три кіоски по двадцять метрів квадратних, звідки і з'явилася відповідна назва «Храм МАФ».
Неправда. Все основания для этого построения храма были.
Ось бачите, що е, да, заперечують люди е, те, що не було це зведено незаконно. Утім, знаємо, що зведення споруди відбувалося з порушенням законодавства, без археологічного обстеження та дозволу Інституту археології, а також без відповідних дозволів від Мінкульту. Крім того, в експлуатацію будівля у встановленому порядку так і не була введена. Знаємо також, за словами представників компанії, які сьогодні займалися вночі демонтажем цього храму МАФу, що вдалося все зробити досить швидко, без жодних перепон, і, власне, завдяки спецтехніці цю споруду звідси вивезли. Сьогодні ж ми таки змогли поспілкуватися з деякими людьми, які сьогодні сюди прийшли. Хтось прийшов, аби дійсно порадіти за те, що на одну споруду У П Ц М П у столиці стало менше, ну а також були і ті, хто сказали, що це злочин з боку держави. Давайте трошки детальніше послухаємо.
Перш за все, це була споруда, тобто храм, де служилася свята літургія. А свята літургія, перш за все, для православних, тобто, оскільки наша держава є православною, є найсвятішим. Це був храм У П Ц М П, Р П Ц Г У, але не потрібно, треба було знищувати храм.
І ми приїхали сьогодні, повністю підтримуємо, що нарешті це здійснилося, і вимагаємо заборону рашистської церкви, яка освячує цю війну.
Наші хлопчики гинуть там. І хто, хай вони поїдуть туди і подивляться, що там робиться. Що ця, прийшли люди, як ця церква благословляє всіх цих людей. Вони все думали, що воно їм зійде. Тихенько, тихенько, тихою сопою. Одна була, друга, третя, трохи більше, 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 дерев'яненька, кам'яна і все. І от таке було.
Власне, почули думки людей, які сьогодні ми, з якими сьогодні ми тут змогли поспілкуватися. Також знаємо, що раніше, п'ятнадцятого лютого дві тисячі двадцять третього року, Господарський суд міста Києва постановив відповідну ухвалу і зобов'язав громаду У П Ц М П самостійно демонтувати споруду храму МАФу. Утім, це, це зобов'язання не було виконане. Так само ігнорувалися і сплата штрафів, які надходили за невиконання відповідної судової ухвали. Також знаємо, що сам музей історії України не мав коштів на демонтаж, тож було оголошено збір на суму сімсот сімдесят дві тисячі гривень. Утім, за шістнадцять годин вдалося зібрати понад вісімсот сімдесят тисяч гривень. Знаємо, що решта коштів, які залишаться на рахунку Національного музею історії України, будуть використані на придбання супутних матеріалів для того, аби розчистити цю місцевість, на якій ще вчора знаходився храм МАФ У П Ц М П. Ну, також знаємо, що гроші, які були направлені в компанії, яка, власне, займалася демонтажем, будуть перенаправлені до Збройних сил України. Тож нині бачите, яка тут ситуація. Досі приходять так звані віряни, співають молитви російською. Тут чатує поліція, все спокійно, тому це вся інформація. Передаю слово вам, колеги, до студії.
Яно, почули, подякували тобі і е, будемо чекати знову ж таки підсумкового сюжету, е, скоріш за все, е, тоді, коли повернешся до редакції е, телевізійного каналу «Прямий». Яна Проніна була з нами на живому зв'язкові. Наша кореспондентка біля Десятинної церкви працює. Тарас Козак у нас у студії.